Всім привіт! Знову раді бачити вас на нашому каналі. У сучасному ритмі життя зазвичай складно знайти час для відновлення, а саме дихальні техніки здатні швидко і природно допомогти нам зняти напругу, очистити розум та підвищити свій рівень енергії. Спершу вам може здатись це дивним та зовсім недієвим, як думала раніше я, але спробувавши хоча б один раз, ви відчуєте, як тіло розслабляється, думки стають яснішими, а внутрішній спокій наповнює кожен подих.
І перша вправа називається "Їжачок". Уявіть, що ви їжачок, який шукає в лісі яблучка. Спочатку подивіться вниз, чи є під деревом яблука, потім вгору. Може, вони висять на гілках? Ваші плечі розслаблені, руки вздовж тіла. Ви робите різкий вдих носом і коротко через ніс видихаєте. І так далі. Бажаю здоров'я!
Друга вправа – маятник. Уявіть, що ви маятник годинника, який м'яко погойдується під приємний вітерець. Кожен нахил в сторону – це як момент спокою. Кожен підйом голови – це як наповнення силою. Станьте рівно, ноги на ширині плечей. Спина пряма, плечі розслаблені. На кожен нахил голови робимо різкий вдих через ніс. Повертаючи голову в висхідне положення, короткий видих через ніс. Пам'ятайте, що рух має бути різким, але плавним, дихання рівним та активним.
Уявіть, що ваше тіло – це живий енергійний механізм, а ваші ноги – це пружини, які готові до руху. Спочатку вам треба встати стійко, гарно, відчути підлогу, а потім ви починаєте перекочуватися з ноги на ногу, вдихаючи і видихаючи через ніс, різко.
Наступна вправа називається «Веселі п'яти». Друзі, а уявіть собі, що наше тіло – це потік енергії, який вібрує і постійно заряджається від кожного нашого руху. Тож станьмо прямо отак от і рівно. І тепер, роблячи легенький присід, ми закидаємо п'яточку назад, ось так, міняючи ноги. І при цьому кожен наш рух ми будемо супроводжувати різким вдихом. Дивіться. Зрозуміло? Тоді давайте разом з нами.
Ну а далі за нашим планом чудова розминка під назвою «Релаксинка».
Всім привіт! Сьогодні ми з вами порухаємось, але не звичайно. І в цьому нам допоможе стілець, м'яч та гімнастична палиця. Уявіть, що ви справжні пілоти літаків. Ваші плечі – це крила, які потрібно розім'яти перед польотом. Тому робимо кругові оберти вперед та назад і повторюємо декілька разів. Ви маленькі дерева в чарівному лісі. Нахиляючись вправо, ви ніби хочете дотягнутись до сонячного проміння, а нахиляючись вліво, дістати найвищу зірку з неба. А давайте уявимо, що ви справжні акробати на цирковій арені, а ваша палиця – це балансуюча планка. Отже, робимо нахил вниз, потім піднімаємо руки вгору і повторюємо декілька разів. Потім піднімаємо руки вгору та робимо нахили вбік. Уявіть, що ви справжні майстри гравітації, а ваш м'яч – це маленька планета, і нахиляючи його, ви ніби подорожуєте у різні сторони галактики.
Ми вдячні, що ви доєднались до нас. Пам'ятайте, кожен вдих і видих наближає нас до спокою, а регулярні заняття дихальною гімнастикою дарують сили на весь день.